Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 15:14, 21 червня, середа. Я буду робити розклад для міста Запоріжжя, правого берега з 22 по 24 червня на 3 доби, прильоти та наслідки. Починаємо з верхньої Хортиці. Так, 22 падає нам башня. Але, бачите, люди будуть задоволені. Що нам книжечка тут розкаже? Маємо ключики. Значить, все буде добре. Далі, 22. Трансформація по луні і розвілка. Погані карти і змія. По цим картам можу сказати, що так, тут нічого хорошого нас не чекає. Нічого хорошого нас не чекає. Бачите, ось іде по луні пльотки. Обман по змії, це обще таке йде, і дерево. Все ж таки тут ідуть у нас, там, де розвілка, все ж таки буде наше життя в безпеці. Але отут нервова дуже обстановка. Тобто 22, 23 червня воно буде таким напряжним, дуже напряжним. 50% того, що буде все нормально, 50%, ну, як по розвілки, буде все не дуже нормально. Подивимося, поживемо, подивимося. 24 більш-менш буде все добре. Ну, от бачите, середина цього розкладу, вона у нас в напрузі. Тут іде також велика загроза, але тут буде вирішено це питання. Так що будемо дивитися, що нас буде чекати 23 числа. Тут іде якась така комбінація карт не дуже гарна, і вона не закінчується чимось хорошим. На жаль, карти всі негативні. Можна, звісно, подивитися на оцих картах, чи співпаде. Давайте глянемо верхня Хортиця.
Ну, що можу сказати? Так, бачите, ось воно йде. Тут по четвірки йде така у нас, по почуттям ми тут тужимо, як завжди, в нас це нормальний стан, ось ідуть ці події. В захисті ми будемо стояти, будемо захищатися, але нам дуже тяжко. 22-го буде все більш-менш нормально, бачите? 23-го іде все одно напряжна ситуація. 23-го. Але закінчується десяткою, вроді як більш-менш ми обійдемося без розрушень. Тут у нас ідуть страхи, дуже серйозні страхи і опасіння, але йде захист Всесвіту і вирішення цього питання. Ну, коротше кажучи, під напругою все ж таки цей день 23, але вроді як закінчиться більш-менш нормально для нас, ми збережемо своє фізичне, матеріальне і фізичне. Ну, дай Боже, щоб так воно і було. В принципі, десь так я предполагала, ну подивимося. Так, далі поїхали. Будемо дивитися Хортицький район. Яка буде ситуація? Так, ну, в принципі, бачите, ситуація тут не дуже впевнена 22 числа, 23-го все добре, і 24-го також. Ну, давайте ми двоєчку розглянемо цю. Іде кризис по душі і іде пажик, тобто щось ми якось проробимо, але не дуже так, знаєте, воно буде серйозно. Ну, все ж таки, щось ми зіб'ємо тут, ми зіб'ємо щось. От може воно впаде на голови людей, то буде така туга, хто його знає. Ну, якось так. Якось так. Давайте глянемо Бородинський район. Страшного нічого я там не бачу, ми збиваємо там на Хортицькому районі.
Ну, бачите, от ці два дні, 22, 24, буде більш-менш нормально. На 23, от навіть в Бородинському районі, бачите, йде оповіщення, йде башня і розвілка. Чим воно закінчиться? По серцю. Ну, буде ресурсна карта, повинні ми відбити то, люди. Повинні відбити. Так, далі дивимося. Осіпенковський район. Опять та ж історія. Буде стабільна ситуація 22 числа. 24-го ключ в наших руках, а от 23 тут ідуть проблеми, нервова обстановка, оповіщення, чим то для нас закінчиться. Більш-менш нормально. Сад, люди будуть задоволені, слава Богу. Так, дивимося далі. Хортицький район. Перед мостом. Перед мостом. Там, де Пушка, де бульвар Вінтера. Хортицький район, кажу. Це правий берег. Коротше, ви поняли. Я візуалізую просто цю частину. Ось і все. Ну, от знову, бачите, тут іде яке щось воно буде по дитині, але не дуже серйозно. Що тут буде? Тут по-любому йде, бачите, башня? Тут по-любому ось пташки, тут ідуть оці переговори, оце все, якісь клопотання по птичкам ідуть, оповіщення, ось воно буде, але буде не дуже серйозно. То чим воно закінчиться для нас? Книга. Ну, сподіваюся, що закінчиться воно для нас, як, знаєте, не буде таємниця, а буде як урок такий життєвий, чи щось таке.
Рішення буде. Яке рішення? Стабілізація. Яке стабілізує цю ситуацію, да? Ну, все ж таки, от 23 число, люди, воно напряжне. Реально напряжне, ви бачите це все. Тут, хоча іде по 24-му, от неясна ситуація, і пльотки йдуть, але тут повернення до кращого, тут явно справиться ця ситуація. Да, йдуть швидко зміни, але тут теж не дуже все. Ну, коротше кажучи, отут більш 23 число, воно мені не подобається. Ну, зараз я ще раз передивлюся його. Ну, вроді закінчиться нормально, ну тут дуже серйозна обстановка буде. Тут теж іде якась подія 22, але вона по кольцу ось і по ліліям закінчиться добре. Тут теж ідуть зміни, трансформація, воно лежать між якорем та рибами, тут буде все нормально. 23 під загрозою буде там, але вроді, ну, багато карт кинула, буде все добре. Давайте подивлюся приватний сектор правого берегу. Так, приватний сектор. Значить, у вас 22 дуже стрьомне буде. Проблеми. Проблеми будуть іти зі змінами, які несуть в собі ось пошкодження по крисам. Це рішення, воно буде, от, бачите, з проблемами таке. 23 тут іде ситуація по зміям подла, да, але воно буде все одно, до речі, тут пов'язані наші люди, які дають ті сообщення, але захист Всесвіту у вас падає, сподіваюся, що буде все добре. Ну і останній день, 24-й, буде все нормально. От по приватному сектору більш фонить 22 червня. 22 червня. І тут якось ось воно, понімаєте, йде 22 червня.
Ну, тут нервова буде обстановка. По ліліям вроді як розрулиться. Вроді як розрулиться. Ну, дай Боже, щоб так воно і було. Але, бачите, багато карт уже кинула. Так, і район Синенко, давайте подивимося. Ну, нормально, бачите, тут більш 24 таке не дуже впевнене по розвілки, але все ж таки воно стабілізується. Буде все добре всі ті 3 доби. Так, і давайте я подивлюся по людям, як будуть себе відчувати люди, чи будуть постраждалі, чи загиблі. Так, значить, 24-го все пройде більш-менш нормально. 23-го тільки нервова система страждає по луні, бачите, тут і водний баланс, отаке все. А ось 22-го якесь може статися, люди травмовані будуть. От ідуть травми, і вони йдуть по косі. Тому ну, це єдине, що так, нервова система, і оце можуть бути якісь пошкодження. Ну, ось 22 числа. Подивимося, що як воно станеться там. В цілому по кольцу там іде, в принципі, друга карта по кольцу, вона така серйозна і хороша карта. Ну, крис ми не можемо відкинути, тому що це теж серйозна карта. Давайте я подивлюся ще людей на цій колоді.
По цим картам я не можу вам сказати, що тут взагалі будуть якісь постраждалі. Ні. Ні. Єдине, що буде, ось бачите, конкуренція йде за життя. Всередині розкладу, і тут ідуть клопоти за життя, да? Але я не бачу, щоб тут йшло щось таке серйозне, знаєте. Сила є, потенціал є, бажання захиститися є, відрізання ОТД. Очікування. Ну, буде все по справедливості, бачите, все ж таки тут по цій колоді, вроді як і складно, але ця карта підкреслила, що все буде по справедливості. Ну, дай Боже, дай Боже, це дуже серйозна карта, і вона впала на кризис. Боротьба буде йти за здоров'я, і ось іде очікування результату, і він буде справедливий. Ну і слава Богу. Так, добре. Правий берег ми з вами подивилися. Будь ласка, підписуйтесь на канал, бо 40% дивляться без підписочки. Будь ласка, натисніть на кнопочку підписатися, це нічого вам не буде коштувати. Бажаю вам бути живими та здоровими. Дякую за увагу. Почуємось, па-па.